Давня Україна і сучасні дні, а життя як карусель кружляє, та не згаснуть в досвітні вогні. Леся Українка нас єднає.
Пристрасна любов до України яскравіше знову запалає, не терпіти неволю й руїни, Леся Українка нас єднає.
Не терпіти бід яремного життя, нам Європа допомагає, а назад немає вороття. Леся Українка нас єднає.
Леся Українка нас єднає улюбленим героєм, незламним борцем, який замість покори смерть обирає і став вже давно героєм взірцем.
Леся Українка нас єднає волелюбним духом українським, що схід і захід об'єднає, не буде більше проросійське.
Леся Українка нас єднає європейським вибором вільної країни. Крізь століття усіх зігріває євроінтеграторка України.
Леся Українка нас єднає любов до рідного слова, від двомовності нас захищає, ворожа мова то полова.
Леся Українка нас єднає піснею, якою хотіла стати. Цю пісню кожен українець співає, щоб Леся вільно могла літати.
Леся Українка нас єднає весною, яку стояла й слухала вона. Весна переможна всіх нас чекає, вільним вітром до нас ідеться луна.
Леся Українка нас єднає закликом «Я буду жити, я маю в серці те, що не вмирає, безсмертям Україну буду гріти».
Леся Українка нас єднає прагненням до визволення краю. Її поезія надихає, а Лукаш для мавки грає.
Головне – це не здатись і не спіткнутись. Нехай пісня весела бринить на вустах. Кожен недруг нарешті зумів, щоб збагнути, що здолати не вдасться нас навіть у снах.
Поєднає нас Леся Українка, найсильніша натура, вільна душа. Вже допишеться скоро ця трагічна сторінка, буде історія не своя, не чужа.